Майкл Джексон, Софія Ротару, Машина времени, Бонні Тайлер та Бонні М, стильні прически, колготи розові. Все це 80-ті, 90-ті. Сьогодні ми на панорамі Плазі, і я Роман Камрадський, і це медичне телебачення. Скажи нам, сьогодні буде жарко тут.
Сьогодні буде офігенно жарко.
Ти будеш... Опа, опа.
Отжигать буду.
Отжигай.
Отжигать.
Діджей Серджі обіцяє сьогодні ульот. Васька, сьогодні тут гуляє медичний. Сьогодні буде тут класно, напевно, ні?
Сьогодні буде офігенно, просто.
Клас. Як ви бачите, на нашому, <laughs> як можна сказати, святі навіть присутні баскетболісти. Андрійчик, можна я тебе буду так називати? Що ти очікуєш від сьогоднішньої вечірки?
Перш за все, дуже хочу подякувати нашому студентському парламенту за те, що він нам організував останню вечірку фінальну в цьому році. А що я очікую від цієї вечірки? Багато позитиву, хорошого настрою. Ну і хочу, щоб надалі так продовжилась така традиція в прекрасному нічному клубі «PLAZA», що ми так завжди зустрічалися в хорошій компанії.
Ти часто ходиш на вечірки?
Стараюсь від студентського парламенту, коли вони організовують, стараюсь ходити на всі.
Від медичного.
Від медичного стараюсь на всі ходити.
Що ти очікуєш від цієї сьогоднішньої вечірки?
Хорошого настрою, гарної компанії і просто гарно провести час.
Яке сьогодні свято?
Та, знаю.
Яке? Яке?
Введення.
Веде. Ти постиш? Отак. Сьогодні вечірка 80-х, 90-х. Любиш 80-ті?
Не особливо, але інколи я.
Найкраща пісня яка?
Напевно, щось з Modern Talking.
Modern Talking. А я люблю цю Ава Авокадо. Знаєш цю пісню? Вона теж класна.
Так.
Ну слухай, дивись, 80-х, 90-х, знаєш, не було сексу. Як ти сьогодні розраховуєш на нього?
Якщо б не було сексу 80-х і 90-х, нас би сьогодні тут не було.
Ні, ну просто не було. Ну, а сьогодні? Як ти думаєш?
Кожен робить свій вибір сам.
Чи що?
Кожен робить свій вибір сам.
Кожен робить свій вибір сам. А ти вже зробила свій вибір? Да? Серйозно?
Ти одружена? А, то в мене є всі шанси. Так хоч чуть-чуть. Що, серйозно? Слухай запитання. Якщо би медичний університет постійно такі вечірки організовував, ти би поступив у медичний університет?
А, ти мене вже спитав?
Так.
А, я просто думав, що не чути на камеру, бо тут просто музика. Ребята, якщо медичний університет постійно організовував такі вечірки, тоді, коли я ще був студентом, я би обов'язково поступив тільки в медичний університет, чесне слово.
А що ти закінчував?
Не що. Так, що? <laughs> У нас таких тут не було, ну, були подібні, але не було просто такого дяді з камерою, який би знімав це все, і такого дяді з мікрофоном, який би це все питався в людей. І тому нам було не настільки прикольно.
Біля мене зараз стоїть людина, яка будувала імідж медичного університету, і все-таки її збудувала. Я думаю, що успішно. Екс-голова студентського парламенту медичного університету Андрій Данищук. Привіт, Андрій.
Привіт, Роман.
І зразу перше питання. Скажи, будь ласка, наскільки твоє життя змінилося після того, як ти побував в ролі голови студентського парламенту?
Що хочу сказати, що в ролі голови студентського парламенту я побув майже, ну, більше як рік, і життя змінилося кардинально.
Зараз біля мене стоїть людина, яка взяла на себе відповідальність голову студентського парламенту Юра Солоджук. Привіт, Юрій.
Так.
І зразу питання перше, які відчуття?
Ну, з першого дня не можна так сказати, але на дискотеці весело.
На дискотеці весело.
Я тільки перший день перебуваю на цій посаді. Поки що все добре, задоволений, ще не жалію.
<laughs> Друге питання, скажи, будь ласка, що нас очікує всіх і, ну, медичному університету в майбутньому?
У майбутньому нас очікує стрімкий розвиток, як в науці.
Якісь проекти?
Ну і відповідно, якщо будемо гарно вчитися, будемо гарно відпочивати. Будемо гарно відпочивати у нашому студентському клубі, який відкривається завтра. Будемо гарно відпочивати, я надіюсь, як і в цьому нічному клубі «PLAZA», з яким ми поки що тісно співпрацюємо, я думаю, і далі будемо співпрацювати. Ну і по бажанню студентів, якщо вони захочуть, в будь-якому клубі міста, я думаю, ми знайдемо домовленість з ними і тільки по бажанню студентів ми будемо співпрацювати. Ну і крім того, будуть багато культурніших заходів, хоча дискотека – це теж є культурний захід. Ну, танці з викладачами, університет має талант, КВН, сміх продовжує життя. Все саме найкраще, все для студентів. Медичний університет.
Ми!
Тебе.
Медичний університет!